Колись по традиції ми завжди набухувалися і обминали лісника і крали то деревце. Часи минули, ми стали вихованішими, приходимо, крадемо, але потім гроші платимо, типу, купляємо.
Так.
Ну так що, ми його зрізали, зрізає його старший дружба. То Кася зрізав.
Так. О, Касю знаю.
Так, мав бензопилу, не міг, не розібрався, мусив ручною пилою пилити. Далі ми це деревце, ну, там треба було просто переключити.
В натурі? Ти правильного дружбу вибрав такого, знаєш.
Ну, він вже просто в місті хоче жити, знаєш.
Так.
Далі ми це деревце несемо до нареченої, там оце, то, що я казав, граємо там туди-сюди прикольчики, типу.
А вона каже, що ти приніс? Ти за хлібом ішов?
Та, і це їхня задача, поняв, там вламати цей вершок деревця.
Ага.
Та, а наша задача не дати їм вламати вершок деревця. Там далі один на один, і хто.
І ви стоїте і за то дерево пиздитесь, і сусіди в ахуї.
Тобто ви принесли дерево, щоб вони зламали
<laughs>
Ну, але ми спочатку не гарне, поняв, типу, останнє, ми третє заносимо вже гарне.
вершок.
А потім це вже чуть промотка вперед, вже після весілля, там, коротше, фату зняли, це все, типу, старости йдуть, це деревце беруть, я ламаю вершок, і вони закидують його на плодове дерево. Типу, щоб наша сім'я плодилася.